Тун-тун-тун-тун-тун.
Так.
Тун-тун-тун. Так. Доброго дня.
Доброго.
Вітаю вас на проєкті Супермама. Дякую. Так.
Дякую.
Е, як вас звати?
Саша.
А мене звати Єва. Дуже приємно. А скільки вам років?
Мені двадцять шість.
А мені двадцять сім. Приємно чути. Приємно познайомитися. А яка ви мама?
Я мама за суворість.
А я мама за красу своєї дитини. Я її привчаю бути е, розумною, класною, красивою, прикольною. Я вас запрошую до себе додому.
М.
Е, ідемо тільки ми. Дмитро Карпачов вже потім вирішить, м, яка, ну, яка мама найкраща. Ідемо. Ось мій дім.
М.
Е, в мене ось мої машини, їх трошечки видно. Показую вам зараз. От. Е, ось такий в мене дім. Це мої дві машини. У мене є ще третя, а третя на ремонті поки що.
М.
Е, так. М,
Вона хотіла похвастатись машинами.
Так. Е, йдемо, я тобі покажу свій дім. Ось мій дім. Тут такий от поверх. Це моя менша донька Настенька. Я, м, ну, з нею буде наступне відео. Ск- Ну, точніше, скоро з нею буде відео. Це моя Настя, тепер появилась е, вже сестра, ну, в Ліни і півмісяця. Це моя гостєва. Ось ця кімната Ліни, це, ку- е, це е, ванна. А це моя кімната. Е, ось така. Зараз ми зайдемо до Ліни. Е, я, типу, постукала. Так. Ліна, привіт. Е, я, е, це Саша. Е, зараз проект Супермама. Будь ласочка, розкажи щось про себе. Ну, ви поговоріть, коротше.
Ну, я люблю читати, писати. Ще я люблю м, малювати.
Вау. І
А розкажи, як тебе звати, скільки тобі років?
бачу. А як тебе звати?
Мене звати Ліна, мені вісім років.
А скільки тобі років? А.
Е, так. Що ще хотіла запитати?
А можна нею поговорити наодинці?
Енці вона має говорити з моєю дитиною наодинці. Ну, що вона про мене щось може нам наговорити, я не знаю. Але я все запитаю в Ліни. Так можна.
І б'є тебе мама.
Ні, не б'є. Вона дуже хороша.
А ти любиш свою маму?
Дуже сильно так.
М. Ти, ти не свариться на тебе мама?
Ні, не свариться.
М. Зрозуміло.
Можна заходити?
Так.
М, Так, е, ну, а тепер я хочу запросити вас до столу. Ходіть. Е, ви поки що тут посидіть, а я йду приготую щось. Все приготувала, запро... Я вже все приготувала, запрошую вас до столу.
Угу, добре.
Ходімо. Ось мій стіл, я забула, що він в цій стороні. Е, так. Аліна, ти йдеш чи ні?
Так, їду.
Е, так. Е, е, так. Ось тримай тобі. Це для дорослих напій, а це тобі зараз коктейль дам. Тримай. Ось.
Угу, дякую, мам.
Угу. А, так, ми їмо, п'ємо, можеш за вечерю спитати щось в мене, якщо то в тебе є ще питання до мене.
М.
Можливо, просто.
Немає питань.
Угу, добре. Так. Угу.
Хочу тобі тебе запросити до свого дому.
Пішли. Познайомитися зі своєю дочкою. А як її звати? Скільки їй взагалі років?
Її звати Аня, їй сім років.
Угу. Ось це твій дім, так?
Так, там попереду.
Угу.
М, так. Так, е, можна входити.
Так.
Дуже гарний у вас дім. Е, А де твоя донька?
Ну, напевно, на КЗ.
Е, так.
Аня, ти тут?
Аня.
Да, я тут.
О, приємно познайомитись. Мене звати Єва, і я прийшла дивитись, як тебе виховує мама на проект Супермама.
Виключ.
Зрозуміло.
Угу. Е, тобі сім років, тебе звати Аня, вірно?
Да.
Чим ти любиш займатись?
Я люблю малювати, співати, танцювати.
Класно, а можна поговорити з донькою наодинці?
Так, можна.
Е, так. Чи, е, чи б'є тебе мама?
М, Не часто.
А чи ти можеш, е, ну, тобі с- обідно, то що мама постійно сувора або щось типу того?
Ну да.
Е, тобі з нею добре чи не дуже?
Не дуже.
Зрозуміло. Так, я з нею поговорила все. М, Можна тепер поговорити з Сашою наодинці, будь ласка?
Так. Я поки приготую.
Е, мені е, Са, е, сказала твоя донька, що їй дуже обідно, коли ти е, ну, стаєш суворою, коли ти, ну, її можеш наказати або вдарити.
Ну, вдаряю я її не часто, бо якщо вона щось м, робить погане, тоді я її вдаряю.
А сильно б'єш ти?
Ну, ну, не знаю.
Зрозуміло. А, о, вечеря готова, клас. Можна сідати.
Ні, я ще поки не доготовила, я зараз води принесу і
Що? А, угу, окей. Так, ну, що я побачила? Саша, ну, на мене як сувора мама, але поки що ще нічого не ясно, це вже буде вирішувати самий спеціаліст. Так, все, ні, не готово. Е, так. Угу. Дякую.
я
Угу, дякую.
М. А взагалі вона наготувала дуже мало, я взагалі не наїлась, мені, ну, я ще пішла голодна, я після проєкту так об'їдалась, це капець. Так, дуже смачна вечеря була. М, так. Е, правда, дуже смачно вийшло. Давай я тепер пропоную, щоб наші доньки познайомились.
Так.
Ходімо, покажу свою дочку Аню. Ну, дайте вийти мені. Так. Ідемо. А потім ми підемо дивитись, мабуть, вже оцінки, чи що? За хазяйновитість, самооцінку, ну, само, як його? Самореалізацію, самореалізацію і за виховання. Так. У нас є три типи оцінок, по яким ми оцінюємо. Самореаз-, самореалізація, виховання дітей та... м, я вже забула трошки. Так, Лінка, ти де? Лінка?
Я тут.
Де? Тут? В кімнаті моїй чи що? Де?
Давай.
Е, дивись, я тебе хочу познайомити. Це Аня, їй сім років. А це Ліна, їй вісім років.
Привіт. Привіт.
М. Е, пообщайтесь, е, запитайте, узнайте трошки поближче один одного. Ну, ви ще погано друг друга знаєте, тому познайомтесь поки що.
Угу. Пішли в мою кімнату.
Йдемо подивимось, що вони там будуть робити.
Тут можемо пограти.
А, так, що є?
Вау, як красиво. Дякую, це мені все мама робила.
М, а можна потім, е, е, щоб Ліна пішла подивилась, яка кімната у Ані?
Дуже гарно.
Так.
Ви там награлись чи ще ні, бо потрібно ще піти сходити, ну, туди.
Так ми погрались.
Ну ладно. Е, ходімо
Да.
Ой.
тепер до тебе, так?
Так.
Все, йдемо. Е, Аня хоче показати тобі, е, як, яка в неї кімната. Е, і я хочу, щоб ти нам зробила румтур. Можли-, мож-, можливо, ти зможеш це зробити. Ходімо, подивимось румтур на дім Ані і Саші. Так. <clears throat> Йдемо.
Наш дім.
Проходжу. Угу, угу. Покажіть, будь ласка, весь дім.
Добре.
Угу.
Тут у нас м, кухня.
Так.
Там у нас задній двір.
Ну, зараз я подивлюсь ось тут.
Кожа.
Пил, можливо, є пил тут. Дивіться просто, друзі, яка в мене грязна рука. Там давно явно не мили. Е, можеш показувати далі? Ой, ой.
М, Тут у нас прихожа.
Куди я зайшла взагалі? Тут гірлянд багато. А, це гараж був. Це прихожа, це така для гостєва. Гарна. Я можна, ну, дозволити мені походити, подивитись, що тут є. Я йду подивлюсь, що там на другому поверсі.
А давай.
Е, так. Це кімната Ані, так?
Ні, це мами кімната.
А, угу. А ви можете виключити світло? О, все, вийшло. Дивіться, яка красота, але дивіться, дайте я проведу ось тут пил, руку. Тут у мене ось така брудна рука. Е, так, а покажіть мені, будь ласка, кімнату доньок. Ну, доньки.
Пішли.
Це кімната її, так?
Тут.
Вау, дивіться, як гарно в неї. Але все одно під кроваттю пил є. Ну, цим всім дихає дитина, я не знаю, як вона не прибирає, але, ну, багато дуже пилу. Е, я ще подивлюсь, що тут. Ага, це така дитяча кімната теж, так? Щоб тут діти пограли.
Ну, у нас тут.
Е, можете тут погратись поки що з Анією. Ага, тут у вас ванна. Ванна протрем зараз, е, подивимося, що тут постійно під підвіконням. Чисте. Тут чисте, мабуть, вже помили. Тут все гарненько так. А тут полочка все ж таки така брудненька. Так, тут я була. Ну, як сказати, не знаю. Е, в неї дім дуже брудний, в неї там всі підвіконня. Підвіконня ще таке, вона, мабуть, протерла швиденько, все там на бистру руку, під ліжком е, і все там е, стіни, вони дуже брудні, дитина цим дихає, ну, типу, це дуже погано, як на мене. За самореалізацію я їй ставлю чотири бали.
За виховання дітей я їй поставлю шість балів, тому що дитина боїться, вона навіть боїться цього, тому що мама її б'є постійно, вона їй страшно і вона їй обідно, коли вона стає суворою. Е, за прибирання, за типу чистоту я їй ставлю три бали, тому що це дуже брудно, як на мене. І для мене таке, для дитини такі е, условия, в таких е, умовах жити не можна. Кімната гарна, все мене влаштовує, але не влаштовує лише одне, що дуже брудно і дитина цим дихає. Вже перевдяглись за кадром і йдемо на фінал. Зараз ми і почуємо, хто виграв і які оцінки найкращі. До речі, а які оцінки мені поставила е- <clears throat> Саша? Зараз ми послухаємо.
Мгм.
Які оцінки ти мені поставила?
Е, з- За дитину я ставлю, ну, п'ятірку. Е, за гарністю це не дуже цей, але так вона дуже добре за нею слідить. М, За самореалізацію я ставлю, ну, напевно, та м, вісім.
Угу.
А за прибраність, ну, я там не сильно бачила, я не сильно трогала, але ставлю там, в принципі, не пильно, ставлю десять. Нічого немає.
Угу.
Так що ось мої оцінки.
Угу, добре, дякую. А, я почув, що одна мама за суворість. Угу. І це дуже погано. Чи що? Він там написав? І це дуже погано. Е, угу. Слухаю, слухаю. Угу. І що? І що ти далі хочеш сказати? Що ви далі хотіли би сказати? Тому нагороджую Єва Геймс. Дякую! Господи, дякую! Юху! Я так рада! Ура! Дякую вам, дуже дякую. Чесно, я навіть так напишу. Дякую. Боже господи. Ай, фу, я так рада, чекала цієї перемоги. Ура! Ну, дякую всім, всіх цілую, обіймаю і всім па-па!
Так, е, Ліна, сп- ну, Маріна, сподобалось тобі зніматись в відео?
Так, мені дуже сильно сподобалось.
Угу. Е, так. Давай, Валера. Пиши, що тобі як? Нравится, ні? Зніматися. Ой, хто світло виключив? Що происходит? Кому ще сподобалось? Я не пойму. А ну, е, Аня, ко- прокоментуй якось, будь ласка.
Мені сподобалось.
Угу. Саша, да? Саша, да. Це Саша Кіс. Да. А ну, тобі як?
Що?
Що? Тобі сподобалось?
Так!
Да, можна і тобі коментувати. Валера, як тобі сподобалось? Е, так. Е, було класно, так? А ну, стали в ряд.
Да.
Стали в ряд, бо на фоні не треба, щоб мені когось вбивали там. Блонди, гламури, брюнетки. Господи. Ха-ха-ха, вітаю. Стали в ряд. Мені не треба, щоб на фоні когось вбивали. А ну, будь ласка, нормально. Тільки не смійте доставати топор, я вас приб'ю, якщо ви його достанете. Так, е, вам. Господи, не надо. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ну, ви побачили реакцію учасників. <laughs> Вони в шокі, їм сподобалось. Це їх перший проект, на якому вони хотіли би зніматись. Ну, вони точніше знялись на ньому вже. Е, Уху! Всіх цілую, обіймаю, люблю. Всім пока-пока, не надо, дядя. Не надо, а, не вбивайте мене. Я надіюсь, всім сподобалось це. Не надо, пожалуйста. Я надіюсь, всім сподобалось це відео і всім пока!